Ну що, добрий день, шановна студія. Я знаю, що ви дуже за мною скучали, але ж ви самі розумієте, для того, щоб щось інтересненьке вам знімати, треба щось інтересненьке дивитися. Правда? Правда. Ну, поскольку інтересненького на сьогоднішній день нічого немає, давайте поговоримо сьогодні не про зайчика. Юля, привіт. Будемо говорити про тебе. Так як наш зайчик, крім наливних пирогів, нічого не знімає, я вирішила подивитися Юлю Гарбуз. Я не один раз сказала, що Юля мені імпонує, вона врівноважена, спокійна, але вона со стержнем. В неї є то, що вона в собі приховує. І я від своїх слів не відмовляюсь. І так попадається мені відео, де Юля Гарбуз просить оцінити її образ, зовнішній вигляд, як вона нарядилася, вони ходили в ресторан зі своїм молодим чоловіком. Ну, молодим, це я так уже, знаєте, компліментами засипала. Не такий він уже молодий, такий, як я, віком він. Так от, давайте спочатку обсудимо, як вам був образ Юлі. Кіптарик, кепі, у мене таке кепі є, я його теж ношу. Червона така кофтинка, типу світерочок, кожзам, <laughs> не шкіряна, а кожзам спідничка. У Юлі тоненькі ножки, невеликі бедра. Ну, мені понравилось, як вона сидить, серйозно вам говорю. Сапожки такі чорненькі, типу подлаковані, типу шкіряні, і гетри. Зараз це тренд. Друзі, ну це дійсно зараз модно, щоб високі черевички були і чуть-чуть білий такий носочок, типу випирав, гетра. Поняли? <laughs> Гетри. Дійсно, це тренд, це модно. Червоні губи. Єдине, що я, в принципі, просто не люблю червону помаду. Мені не подобається, в принципі, ну, червоний колір губ. Для мене це вульгарно, викликаюче. Ну, мають бути певний макіяж під такі губи, мають бути білосніжні губи. Ну, це моя думка. Опять-таки, ви можете хоч і фіолетовим, баклажановим губи мазати. Поэтому я не люблю червону помаду і, в принципі, не люблю, як вона виглядає на комусь, якщо вона правильно не нанесена. Розумієте, під правильний макіяж. В принципе, образ мне очень даже понравился, потому що вона тоненька. Я вже не раз говорила, вона, во-первых, вона миловидна, в неї гарні черти обличчя. По-друге, вона тонка, висока. У неї хороша, класна фігура. Да, на мій смак, в неї дуже шикарна фігура.
А в неї така, знаєте, модельна зовнішність, тому що вона тоненька і висока. Да, вона не завжди вміє це підчеркнути. Давайте, люби Боже, правду, вона не має там определенного смаку, щоб класно подчеркивать, а ей есть что подчеркнуть. Ноги длинные, да? То есть ей надо почаще одевать коротенькие шортики, коротенькие юбочки, потому что ножки ей есть что показать. Вот. Ну, це таке, це діло смака. Знаєте, ми, може, в принципі, любого можна закритикувати. Я теж можу сісти, себе подивитися, сказати: "Боже, що ти на себя наперла, чиперидла?" Поэтому оставим это каждому свое. Ви напишіть свою думку, вот, з приводу цього образа. Я свою сказала, мені, в принципі, понравилось. Прийшли вони зі своїм Володькою в ресторан, і що я чую? Ему ничего не нравится. Она говорит: "А что тебе именно не нравится, ну, в моем образе? Ну, вот что не нравится?" Ничего не нравится. Все плохое, ничего не нравится. Все плохое, и это не нравится, и помада не нравится, и все не нравится. Тебя саму нельзя выпускать с дома. Слухайте, що каже чоловік, мужчина до своєї коханої, любимої дівчинки, дівчинки. Тебя саму нельзя выпускать с дома, как ты одеваешься. Ну, типу, без його наставлений нельзя. Да? А що ж вона такого плохого одела? І вона каже: "Ну це зараз модно, це тренд. Ну покажи мені хоч какие-то звезды, щоб так одевались". Да вона нормально була, в принципі, одіта, нічого не бачу такого. Тут дело не про те, що нравится, не нравится. Я думаю, що у вас теж, чоловікам, не все нравится, що ви на себе напялите, як ви там виглядите і так далі. Тут справа в тому, що це ж кохана людина. І, в принципі, таку критику, ну, как бы прямо так говорить, еще и на камеру, не гоже, Вовка, не гоже. Но я же, Вова, передивилася всі відео з тобою. Стою, картошечку чистю, включаю відео. І тут я дивлюся відео з епопеї з зубами. І я, як людина, яка, хто дивиться мій влог, знає, що нещодавно я вліпила собі аж два імпланта. Коли Юля столкнулася з тим, що в неї видалений зуб один, і вона що робить? Який зуб вставлять? Володя, конечно же, рекомендует ей вставить своего доктора. Во-первых, он всегда своих лекарів рекомендует. Вот он знает, сам прям знает, вот этот доктор самый лучший стоматолог со всего мира, от їздять именно до цього доктора, понимаете?
Ну, соответственно, Юля туда попадает, и вони предлагают ей делать мост, коронку. Що таке мост з коронкою? Мост — це треба спиляти два зуба. Отут дирочка, отут зубчики, да? Спиляти два здорових зуба і одіти на них три, як коронка із трьох зубов. Тобто вот эту дырку они заткнут і дві это. І він говорить про те, вдумайтесь, це говорить чоловік, що стосується здоров'я своєї коханої жінки, що імпланти, ты ставишь имплант, и у тебя полетит все остальное. Все остальное это что? Ты не знаешь, что такое имплант. Ты будешь всю жизнь с зубочисткой ходить. Я опешила, ребята. А Юля каже: ну ты знаешь, ну вот у меня там на работе сотрудница каже, вставляли дочке там зубы, что имплант вышел 150. Он так еще и 150 тысяч, и такие проблемы. Почему ты, Юля, яка в итоге зробила у того лікаря, що порадив її парень, зробила ті коронки, ті, не коронки, а мости, мости. І мало того, ще зробила металокераміку. На сьогоднішній день самі виносливі, ще й верхня челюсть, самі кращі вважаються цирконієві коронки. Цирконієві. Я уже молчу про імплант. Юля же 150 тисяч. Розказую. Ви можете поставити один імплант за 35 тисяч і коронка там 15-20 і робота, пускай це буде 1500 доларів. Да? Це буде Швейцарія або Америка, це будуть найкращі імпланти. Але на сьогоднішній день медицина не стоїть на місці. І на сьогоднішній день вже є безліч інших імплантів, бюджетніших. Наприклад, корейський імплант, який коштує 15 тисяч, він не гірший, як кажуть. Да? У мене подруги ставили корейські імпланти за 15 тисяч, шикарна коронка, по-моєму, 8 или що, потім, ну, сам цей зубчик. Шикарно. В 40 тисяч гривень з роботою можна зайти. Надо наращивать кость. Окей, ще там 200-300 доларів. Ну, дивлячись, скільки тої кістки треба наращувати. Не є проблема на сьогоднішній день знайти бюджетний варіант або, ну, хто на що, понятно, располагає. Но молода дівчинка ставить собі мости, спилює собі два здорових зуба, каже: а, вони були плохі, да неважно, це свої зуби, їх пролікував. А мости – это временная история. Если Условно 10-15 років дає швейцарський, да, імплант гарантії, то мости это, ребят, ну це 5 років. Їх треба змінювати. И тут все ничего, все ничего. Ну, вы сейчас скажете, дорого, кому-то дешево. Послушайте, Юля працює на роботі, завідуючка. Завідуючка. Вона заробляє на YouTube. В неї немає дітей, боргів, іпотеки, все та. Вона може собі дозволити витратити 1000 доларів, поставити собі імплант. Але то, як нав'язував свою думку Вова, що це плохо, це ужас. Вова, то ти так би і сказав, що я не готов, наприклад, платити тебе, щоб ти поставила собі імплант. Не треба засирати то, про що ти не знаєш. І взагалі раджу всім перед тим, як там знаходити врача, лікувати зуби, будь-що, проконсультуватися з декількома лікарями для повної картини бачення свого. Я просто була в шокі. Понимаете, ну человек засирает то, что действительно на сегодняшний день прорыв в медицине, и говорит, что лучше ставить мосты. Боже мой, это ужас. Потом мені попалося <laughs> відео, як вона купляла туш собі Dior. Ви пам'ятаєте, їй дівчатки подарили сертифікат в Брокард, 2000 коштує туш. І він так возмущався в тому Брокарді. Що це так дорого може стоїть вот такая штучка? Що це таке? І я себя поймала на мысли. Друзі, він же ж був одружений, в нього є дитина. А як він комунікував зі своєю дружиною? Він що, не знає, що вот ці жіночі всі моменти, вони вартують дуже дорого? Или что? Объясните мне. Даже возмущение по этому поводу. А ти що, не знаєш, що жінці це потрібно? Да, що жінка любить украшення, косметику, дорогі духи, не одні, а багато що було. І цей чоловік уже мав досвід стосунків з жінкою. Я уявляю, що це така ж на копеечка почет. Ми зараз не беремо тот факт, що він може мало заробляти. Да, це дійсно може бути. Але заробляє Юля собі, я думаю, вона заробляє, щоб раз в півроку купити собі туш за 2000 гривень. І він, ви замітили, він її нав'язує, що це все плохо, дорогое плохо, то плохо. И он с нее делает такую же. І я подивилася, какая вот эта вот тенденция, одежда в Сінсей по 100-200 гривень. І ще раз говорю, це непогано, непогано. Але Юля собі може дозволити трошки покраще сегмент.
Але він її вот как-то он ее вот так вот, понимаете, выводит в то, що надо сумму. Я понимаю, може, вони економлять, на щось збирають. Это такое, це святе діло. Але при цьому все одно ж вона купляє ті речі. Понимаете? Короче, я скажу вам одну таку вещь. Жадний чоловік, не бідний, не багатий, жадний чоловік — это очень плохо. Потому що сейчас вони навіть не в шлюбі. А що буде, коли вони будуть в шлюбі? І судячи по відео Юлі, вона дуже хотіла би отримати пропозицію руки і серця від такого чоловіка. А готовы ли вы, девочки, жить, когда ваш мужчина считает каждую копеечку? Не можна, не то, не сьо, це погано, все можна подешевше. А когда жить, девочки, а когда, <laughs> блядь? Когда молодым жить? На старости? Ну не же ж сейчас треба жить. Понимаете, все не. Жадний мужчина — це дуже погано, це моя думка. Може, він і не винен, що він такий. Але в нього немає где вот это жара, работать, зароблять, підроблять, якісь, ну, шабашки, то, сьо. Нічого не понятно з цим Вовою. Девочки, вообще, я думала, контент, нет, така людина. Ну, от такий він сам по собі. То знімати квартиру хотіли, то вже не знімають, тому що, видно ж, дорого. То хотіли ще щось, уже не хочуть. То есть, ну, я розумію, ситуації бувають різні, зараз війна. Ребят, я це розумію. Ви не думайте, що я не розумію. Але ця пара молода. Ну, по ресторанам же ж вони ходять, ходять. Вова ходить по ресторанам, тому що він кушає. Він же ж не ходить дивитися, як Юля кушає. Тут он готов участвовать. А то, що касательно конкретно для Юлі, він не готовий. Ну, от чего? А що он с этого поимеет? Тобто він такий расчетливый, хитренький, жадненький, такий, розумієте? І оце вона оце видумує, ці подарки, там, що хтось їй прийшов, коробки. Це, може, так воно є, дівчатки, я не знаю. Але ж, ну, це расчет на то, чтобы Вова как-то отреагировал. Не надо мужчину вызывать на подобные эмоции. Мужчина сам должен проявлять. Вот это все, понимаете? Да, я так считаю, я убеждена. 100%. Ваше мнение читаю в комментариях. Обсудим. Ой, не можу виключитися.